Вітаю, друзі! Величезна кількість людей останнім часом мені в приват задає питання, чи можна паралелити між собою різні БМС-ки, різні об'єми акумуляторів, різні збірки. Це прям повально, я не встигаю відповідати. По-перше, дякую за довіру, що ви пишете мені, задаєте це питання. І шкода, що так прям всі зараз задумались про це, а не слухали нас, тих, хто топив за те, що треба автономність раніше, але тим не менше, відповідаю. Збірки між собою п'ятнадцять ес і шістнадцять ес паралелити не бажано. Ну, тобто, прямо кажу, не можна. Колись розкажу, як можна, але краще і безпечніше думати, що не можна. Можна паралелити збірки однакові. п'ятнадцять ес до п'ятнадцять ес, це, наприклад, Pylontech до Dyne, боже, Dyne, здається, нуль п'ять C, чи як вони, ті, що теж п'ятнадцять ес. І ще є один виробник, який також п'ятнадцять ес робить. Або шістнадцять ес, це Must, що там ще у нас, JK BMS, якщо на шістнадцять ес, Pace B M S, якщо шістнадцять ес, от два Е, шістнадцять ес, так? Тобто шістнадцять ес, шістнадцять ес, це Must. Самозбірка шістнадцять ес JK BMS, то на якій мені постійно нагадують, що я ніби мідну шину до алюмінієвого п'ятачка прикрутив, показуючи свою особисту тупість. Далі два Е, два Е, так? Значить, для чого я знімаю це відео? По-перше, паралелити можна. Як я знімаю сок з них, це інше запитання. Невеличкий спойлер. І зараз просто покажу, що таке розбаланс між збірками. Так. Що таке розбаланс між збірками? Так, дивимося на самозбірку. Значить, самозбірка зараз показує шістдесят сім відсотків рівень заряду. Так, шістдесят сім відсотків. Далі дивимось на два Е. два Е у мене не моніториться, тому будемо дивитися через сюди. Значить, тут у нас сок двадцять нуль п'ять відсотків. Дивимось на ще один. Тут у нас сок двадцять два вісімдесят п'ять відсотків. І тепер масти. Масти.
двадцять один відсоток. двадцять один відсоток. І тепер показуємо, що у нас загальна сок системи. От бачимо, Winix B M S рахує тридцять три і три відсотка. Ось. Це щодо розбалансу акумуляторів. Так? Тепер покажу своє лице на завершення цього відео. Як в такій системі бути? Чому вони по-різному розряджаються? Так? Різна швидкість. Ну, по-перше, різна довжина кабелів від кожного акумулятора до шини ді сі. По-друге, е- діаметр різний. два Е акумулятори в мене на двадцять п'ять, на три А В Г, а масти в мене на тридцять п'ять міліметрів квадратних січення, переріз точніше. І самозмірка в мене на теж тридцять п'ять міліметрів квадратних, але іншого, іншої, як це там, кількості шин, кількості цих багато жил, так? Як з цим боротися? А періодично вивозити їх всі на балансування, на абсорбцію. От якщо підняти напругу до напруги абсорбції і потримати їх там певну кількість часу, в залежності від вашої системи, від наскільки вони там розбалансовані, це від одної до чотирьох годин, то всі <clears throat> кулонометри всіх акумуляторів стають на сто відсотків. І тоді їхній розряд, перший цикл, прийде до того, ви розрядите систему загальний сок до шістдесяти відсотків, але при цьому один з них розрядиться до шістдесяти п'яти, другий розрядиться до п'ятдесяти п'яти, все рівно буде розбаланс. Тому від цього ніяк не дітися.